Усім привіт і здоровенькі були. П'ятниця у нас сьогодні. І сьогодні свято у нас велике. Богородиці, заступниці нашої, наших воїнів. Вітаю всіх, хто причетний до цієї війни. Хлопців, дівчат, жінок, військових, волонтерів. Всіх нас, дівчата, хлопці. Ми найкращі, ми чудові і ми переможемо. Наша Богородиця всіх нас захистить і заступиться за нас. Тому що у нас правда, за нами правда. І пишаємося нашими воїнами. Ніколи не думала, до речі, і не було причини на то подумати, що у нас є ще такі люди, які здатні на подвиги в наш час. Скажіть, це чудо. І кожному, хто там на полі бою, ангела-охоронця, щоб всі вернулися додому, до своїх сімей, до своїх дітей, до своїх рідних і близьких. І перемога обов'язково буде за нами. Я їду на роботу. Степан уже на роботі, Марія вже на місці. Слава Богу, пронесло в неї оцей stomach virus, не було в неї, не перейшло ні до Степана, ні до Марії. Но ми старалися так триматися подалі один від одного. Бачите, є й такі випадки, не перейшло. Хоч фігня заразна. А сьогодні що хочу вам розказати? Можливо, також хтось зрозуміє це як якісь неприємні речі. Але дуже добре це знати. І я би хотіла, щоб наші люди були трошки обачнішими в цих питаннях. Або просто, щоб були обізнані і щоб мали на увазі, що таке може бути. Всі думають, що Америка – це рай. Це далеко не рай. І тут є багато таких речей, які б навіть я сама, ну я сама, навіть багато хто з нас не міг уявляти, що це може тут трапитися. Багато, не багато, але вже пару постів я прочитала від людей, які приїхали в Нью-Йорк. Тепер по цій програмі вже U4U. Люди знімають житло, попадаючи в такі ситуації, в яких можна тільки сказати, ну як це так тут може бути?
Люди пишуть, що заходять у помешкання, починають жити з дітьми, ну, сім'я. І потім через деякий час виявляється, що це помешкання кишить клопами. Нью-Йорк кишить не тільки клопами, він кишить тарганами, він кишить щурами. Так що, щоб ви собі знали, що в Нью-Йорку це звичайні речі. Особливо в старих якихось районах, старих будинках. Клопи, велика вірогідність, що можуть бути. І це така зараза, що від них просто неможливо просто так збутися. Це треба викликати служби, <clears throat> які беруть гроші за це. І зачасту, часто ці лендлорди, <laughs> хто здає житло, ніколи не скажуть, що у них така проблема. Тому що кожен хоче здати своє житло і отримати гроші. І їх за це наказати неможливо. Чи буде він обрискувати це помешкання, чи буде він його обробляти, також залежить від нього. Добре, якщо це якийсь отакий приватний будинок, а якщо це building багатоповерховий, там клопів не збутися, тому що якщо building має, я не знаю, скільки поверхів, і в кожній квартирі, це нереально. Хтось травить, хтось не травить, хтось акуратний, чистий, а хтось грязнуля. І через отаких грязнуль, яких, напевно, і не кусають ті клопи, вони йдуть до чистеньких, до смачненьких, до новеньких, до дітей. Ми також живемо не в новому building у, но слава Богу. Оце в двох місцях ми жили, слава Богу, ми не чули, що були клопи. Це така нечисть, це треба, я не знаю, палити хату, як кажуть, щоб їх вивезти. І таке тут є. Хотілося би попередити також людей, тому що зараз багато хто шукає меблі, матраси. Багато речей зараз можна побачити на вулицях. Будьте обережні з речами на вулицях, особливо з матрасами. Вони можуть бути в матрасах, в меблях, у речах. І можна такої біди собі набрати. Хай Бог милує.
Це така неприємна штука. І від неї збутися дуже важко. Дуже такі міри треба приймати критичні для цього всього. І навіть якщо ви поміняєте помешкання, їх можна легко за собою принести. Вони просто так від вас не підуть. З ними можна прийти в нове помешкання з меблями, де вони вже оселилися, з одягом. Коротше, це жесть, що тут робиться. Ну, але таке є. І не кажіть мені, що я знову щось нагнітаю. Я не нагнітаю, я попереджаю. Що Нью-Йорк – це столиця миру. І через те, що там старі будинки, люду різного, якого хочете не хочете, бомжів багато. Таке може трапитися. Ну отак, а я сьогодні йду на роботу пораньше. Хотіла би вам показати тут деякі інсталяції. Інсталяції приурочені до Хеллоуіна. Ну ж, нікуди не дівся, Хеллоуін є в кінці зараз жовтня. Ми самі купили якісь там гарбузики, які світяться, такі вирізані маленькі. Поклали на вікна, але ще не включали. Уже от включимо скоро. Люди цим тут займаються, тому що це їхнє життя. Нам, можливо, тут якось трохи не зрозуміло це все. Ну, але це не наша справа. Подобається, не подобається. Ми прийшли, ми повинні з цим змиритися. Деякі інсталяції інтересні, а деякі я б таке не зробила. Ну, у кожного своя фантазія, але подивитися на все інтересно. Ну, це їде ззаді зі мною, таки тисне мене. Тут такі візерунки круті, він мене тисне. Думаю, що я буду летіти. Угу. Ідемо покажу. Я трошки виїхала раніше, щоб покрутитися там. Я, звичайно, їх бачу де? По тому маршруті, де з дитиною гуляю. Можливо, в інших місцях є і краще. В Нью-Йорку також мають бути гарні місця хеллоуінські. Інтересуйтеся, це все буде в Гуглі. І поліція ще стоїть. І цей тисне мене в задницю.
Так що, отакі справи у нас. П'ятниця, йдуть вихідні. Я зараз ці грузовички обійду, бо я бачу, що ми з ними будемо довго тягнутися. У цій дорозі, що я йду, грузовиків так багато. І вони йдуть повільно, бо вони гружені. Ой, та й такі справи. А Маша присилає мені деякі відео звідти, де вона там. Боже, в який штат вона поїхала? Коротше, я виставлю потім такий невеличкий short. Вона там на дамбі, вона там на каньйон приїхала подивитися. Ми планували піти разом на це все подивитися, ну, але не вийшло. То хоч вона піде побачить. Добре, що поїхала. А у нас чомусь знов бензин пішов до гори. Піднявся знов на 20 центів загалом. Дивно. Ну, що поробиш, буває і таке. Не знаю, чи вам буде видно з цього боку, бо то зліва. Ось вони тут. Не всі викладають, бачите? Це, ну, любителі, можливо, ті, в кого є діти, ті, хто в цьому виросли. А так як Америка – це країна іммігрантів, то не всі розуміють, як можна на подвір'ї виставити кладовище. Так як і ми, до речі. Одне повісити там якусь, я не знаю, відьмочку, якийсь по типу привид. Ну, а друге, коли накладаєш обеліски. Звичайно, то все камуфляжне таке, то все таке ніби дитяче, іграшкове. Ну, але воно трошечки таке відлякує, як на мене. Ну, бачите, скільки ми проїхали, не було тут таких великих ніяких показових цих. А дивіться, дядько йде задом. До речі, ви знаєте, що дуже корисно ходити задом. Ось тут також зліва зараз будуть.
Ось вони навіть попадали тут. Ось тут зліва вокально-інструментальний ансамбль скелетів. Ось тут зараз покажу вам також на повороті. Інтересна інсталяція. Ось вона. Привид, кладовище, під хатою також різні павуки, кавуни. І таке буває. Ну і ось тут дивіться. Зараз я вам зближу. Тоже наклали тут, а наклали різної нечисті. Клоун. Ну, полюбляють люди це. І ось тут також є варіант на вуглу. О. Але здебільшого це там, де є діти. Вони змагаються, хто краще свій прикрасить будинок. Ну, як кажуть, у кожного свої заморочки, у кожного свої проблеми. А я йду до своєї маленької кукли. А вас ще раз вітаю з Покровою. У нас там, до речі, на Буковині тепер храмові свята, храм там у мого чоловіка в селі. Там уже осінь, і тут уже осінь. Вчора цілий день дощ. Сьогодні дощу не буде, коло 20 градусів передають, сонячно. Ну, поки тримаємося. Все, а з вами прощаюся. Нехай Матір Божа всіх охороняє, нехай всіх вона покриває своїм небесним омофором. Нехай допомагає нам скоріше дійти до перемоги, збутися супостата, щоб Оркостан весь повернувся додому. Хоч ногами, хоч в мішках. Як буде, так і буде. Все. Слава Україні! Бай-бай. Тримаємося, бо ми того варті.